Депутат Верховної Ради в Україні каже, що пішов на провокацію, пропонуючи легалізувати проституцію в Україні. Андрій Немировський відкликає законопроект, пояснювальна записка до якого схожа на невдалий жарт, бо, зокрема, закликала розраховувати на секс-індустрію як на джерело наповнення державного бюджету. Тим часом легалізація справді є одним із серйозних аргументів у дискусіях про вирішення проблем проституції і торгівлі людьми загалом, зокрема також і у Сполучених Штатах Америки. Ті, хто доводить, що проституція не завжди повинна вважатися злочином, мають серйозні аргументи.
We believe that, of course, decriminalization of sex workers themselves is essential to protect them and grant them access to the rights they are entitled to.
Ми вважаємо, що декриміналізація працівників секс-індустрії необхідна, щоб їх захистити і забезпечити їм доступ до їхніх прав.
But we're also opposed to criminalization indirectly that leads to practices going underground, leads to lack of safety.
Багато сексуальних працівників сказали нам, що криміналізація купівлі сексуальних послуг у певних країнах погіршує справи з безпекою.
And so, for example, by criminalizing buyers, a lot of sex workers have told us in those kind of countries that they feel less safe because they're forced to go underground, they're forced to visit their homes, for example.
Вони змушені діяти переховуючись, йти, наприклад, у помешкання клієнтів. Так само і з третьою стороною, з борделями. Звичайно, що ми проти експлуатації, але ми не вважаємо, що перетворення сексуальної індустрії на злочинну діяльність захищає жінок.
And so ultimately, again, it has the same impact as criminalizing sex workers themselves. The same goes for...
Але не менш переконливо лунають опоненти легалізації, які категорично проти, щоби проституцію вважати легітимною галуззю економіки. Бо секс-індустрія, за їхніми словами, коріниться у соціальних проблемах, таких як злидні, наркоманія, алкоголізм. Це злочинний світ, каже американська активістка Сінді Маккейн, дружина сенатора-республіканця Джона Маккейна.
They need to go after the cartels that are taking these girls and forcing them into this kind of trade.
Потрібно розправлятися з картелями, які примушують дівчат займатися такою роботою. Це організована злочинність, це жорстоке поводження з дітьми, якщо йдеться про неповнолітніх.
These are cartels. This is organized crime. It is child abuse when you start talking about underage minors.
Ми повинні переслідувати тих, хто це організовує, а також їхніх клієнтів.
We need to go after the guys that are actually doing this, not as well as the customers, but the cartel, these are the same people that traffic.
Це ті ж люди, які нелегально торгують органами тварин, наркотиками, зброєю, і вони торгують людьми.
Єдиний штат в Америці, який легалізував проституцію – Невада. Але не узаконювати секс-індустрію, але й не карати жінок, які опинилися в ній, пропонують прихильники третього шляху. Індіанаполіс та деякі інші місцевості у США працюють над ідеєю спеціальних судів для звинувачених у проституції. Їм пропонуватимуть допомогу.
These ladies need
Тим жінкам потрібне житло, допомога у подоланні нарко та інших залежностей, психологічна допомога, працевлаштування, все, щоб витягти їх з того життя.
employment if we are to ever get them out of the life.
People think it's just about punishment. It actually isn't.
Дехто вважає, що йдеться лише про покарання. Це не так.
And now there's programs in place, so this will focus more on this population and get them the help they need.
Нововведення ще більше зосередить увагу на людях і допомозі, яка їм потрібна.
Дослідники кажуть, що 70% жінок, причетних до проституції, були жертвами сексуальної наруги у дитинстві. Допомогова організація Christie's House сподівається, що спеціальні суди працюватимуть зі звинуваченими у проституції і в інших містах також.
There would be accountability.
Буде відповідальність за виконання таких судових рішень, але буде й можливість отримати допомогу, якої сьогодні нема.
They didn't follow through on the options that were provided to them. But